Порушили Конституцію, ну оскільки війна, кошти потрібні, мов нічого страшного. Тепер будуть сплачувати військовий збір і фізичні особи-підприємці. Вони раніше його не сплачували. Є ті, кого звільнили від сплати військового збору. Законодавчо зараз вирішили, да, що не будуть піднімати мінімальну зарплату, а таки вісім тисяч гривень. Тобто, а фактично люди будуть на руки отримувати менше, допомога скорочується міжнародна, тому держава шукає внутрішні резерви у виді підвищення податків, а також скорочує соціальні категорії, які отримують якісь доплати. Банки, більшість банків, на жаль, не хочуть кредитувати не тільки В П О, а взагалі людей за рахування, тому що місто Запоріжжя є прифронтовим містом. Проблема основна їх дві. Велика кількість тимчасово переміщених осіб, які втратили житло під час війни. А друге – відсутність таких коштів значних в бюджеті України. Якщо брати законодавство, говорять, що військовий податок це буде скасований в кінці року після завершення військового стану. десятого жовтня цього року Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроект сто чотирнадцять шістнадцять Д щодо підвищення податків для громадян та бізнесу. Тобто цим законопроектом внесли ряд змін до Податкового кодексу, інших законодавчих актів і підняли податки. Які саме? Так, для громадян збільшили сплату військового збору. До цього моменту він складав півтора відсотки заробітних плат та інших обов'язкових платежів, коли він повинен сплачуватися. Цим законопроектом складає п'ять відсотків. Тобто, після підписання президентом цього законопроекту і його публікування, громадяни будуть сплачувати з заробітних плат військовий збір не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Цікаво те, що відповідно до законопроекту цей законопроект вступає в силу з першого жовтня цього року, тобто фактично заднім числом. А законодавство говорить про те, що от, закон зворотньої дії в часі немає. Тобто фактично цього робити нема, неможливо. І так навіть вже народний депутат Гетманцев визнає те, що да, порушили Конституцію, ну оскільки війна, кошти потрібні, мов нічого страшного. Інше питання щодо бізнесу. Також тепер будуть сплачувати військовий збір і фізичні особи-підприємці. Вони раніше його не сплачували. Відтепер це буде для платників першої, другої податків. Це буде десять відсотків мінімальної заробітної плати на місяць, вісімсот гривень тепер буде додатково платити ще перша, друга група. А вже платники третьої групи єдиного податку будуть сплачувати один відсоток від обороту. Тобто раніше вони платили просто п'ять відсотків від обороту, тепер ще додатково будуть платити один відсоток, що раніше не було. Це те, що ми говоримо про військовий збір. Є ті, кого звільнили від сплати військового збору. Це військовослужбовці, там ті, хто для них так і залишилося півтора відсотки. Да? Тобто вони не сплачують п'ять відсотків.
Але там іще є додаткові там податки не тільки військові, а для бізнесу. Так відтепер банки будуть сплачувати податок на прибуток п'ятдесят відсотків. Да. Це починаючи з цього року, тому що мотивація така, в тому році банки отримали максимальні прибутки, за рахунок чого мені складно сказати військовий, військовий час в Україні, але вони дійсно отримали, тому для них тепер п'ятдесят відсотків. Не банківські установи, мається на увазі ці всякі там швидкі гроші, там кредити до зарплати, да, теж будуть розплачувати податок не вісімнадцять відсотків, да, а двадцять відсотків від прибутку. Авансові платежі будуть здійснювати і заправочні станції, тобто будуть теж платити там певні додаткові авансові платежі. Тобто там є ряд цих податкових змін, але що стосується громадян, це саме оце п'ять відсотків податку. Про що йде мова? Тобто у нас законодавчо зараз вирішили, да, що не будуть піднімати мінімальну зарплату, а таки вісім тисяч гривень. Тобто, а фактично люди будуть на руки отримувати менше, тому що йде додатково три з половиною відсотки. У нас збільшили військовий збір майже, ну, більше, ніж три з половиною рази. І тому вся нагрузка фінансова лягає в частині саме сплати заробітних плат і на громадян та оцей маленький бізнес. Війна йде майже три роки, да, частина територій окуповані, а ми розуміємо, там крім територій, там іще люди, була велика кількість заводів, підприємств, які сплачували податки, тепер це ж відповідно зменшення платежів в державний бюджет, і це все негативно впливає, тобто видатки оборони зросли, доходи зменшились, на, тому що, крім В П О, ми ще розуміємо, є виплати військовим, не тільки заробітні плати, а ще й за поранення, да, там, загиблим членам родини військовослужбовців, це великі виплати. Плюс, знов таки, В П О, і це все, ну, частина розходів дуже велика. Якщо навіть брати податки, те, що планують, я там читав, що порахувала десь оце підвищення цих податків військового збору, там бюджет дасть там понад п'ятдесят мільярдів. При цьому кажуть, що нехватка бюджету п'ятсот мільярдів. Де інші кошти брати, ну, вже говорять про те, що в наступному році будуть вирішувати питання про ще підняття, другий етап підняття податків. Тому що, тільки, знаєте, от початок, далі прийдеться ще піднімати. Тобто, ну, Гетьман це вчора говорить, народний депутат, про те, що будуть розглядати вже питання в наступному році, що може піднімати для підприємств там по ен де ес, це податок на додану вартість, там щось, це П Д В вирішувати. Тобто держава буде максимально, да, акумулювати ресурси в, в, да, всередині країни. Це а, тільки два джерела – це громадяни і бізнес, ну більше іншого немає. Да, тобто все. Ну, відповідно, ми ж розуміємо, що якщо буде зменшуватися міжнародна допомога, то буде більш тоді податкове навантаження йти на бізнес і громадян. Ну так, на жаль, було завжди, ну, всю державу. При цьому, якщо брати законодавство, говорять, що військовий податок це буде скасований В кінці року після завершення військового стану. Тобто завершення військовий стан от в кінці цього року, коли він завершиться, повинен бути скасований. Коли це буде, ну, складно сказати. А поки що зарплати, на жаль, ми розуміємо, підніматись не будуть, тому що їх не за рахунок піднятися, да? А ось податки збільшаться. У нас державний бюджет передбачає чітке регулювання витрат, тобто є чітке цільове призначення коштів. І військовий податок виключно може тільки витрачатися на оборону та саме Збройні Сили України. Ці кошти в інші не можуть бути, да? Але потім вже там саме їх цільове використання, да? Тобто вже визначає там відповідні там органи, Кабінет міністрів, Міністерство оборони, там, да? Саме щодо цільових, це там побудова якихось фортифікацій, закупівля озброєння, там якісь виплати. Але оце є військовий збір, саме це підтримка оборони і Збройних сил. Ну, на жаль, в даному випадку в державі немає поки що інших ресурсів щодо взяття десь коштів. У нас же ж всі витрати фінанси, дуже багато органів, да, які це контролюють, починаючи від Рахункової палати, яка здійснює, да, оце контроль за використанням бюджету, і також Державною аудитслужбою, да, яка теж контролює. Є, може бути здійснюватися депутатський контроль Верхов-, депутатів Верховної Ради у, у вигляді там комітетів тимчасових, депутатських там слідчих комісій, тобто є. Ну і закінчуючи навіть правоохоронні органи, які теж там в разі якихось фактів порушення теж мають право на це, ну, реагувати на ці всі. Тобто кон-, ті, хто контролює, дійсно багато цих механізмів контролю, але вони перш за все державні, да? От. А за рахуванням війни ми розуміємо, що контроль громадськості, да, максимально зменшений. Чому? Тому що тут є, ну, дві складових. Перша йде війна, да, і ми говоримо, що певні права під час війни громадян обмежуються, в тому числі. А інша історія, що стосується витрат на оборону, да, витрат на оборону, вони десь в частині в більшості є засекреченими, оскільки можуть негативно впливати на оборону, да, і тобто це є не публічна інформація, да, тому що ми ж розуміємо, що ворог теж моніторить, збирає інформацію про ці всі закупівлі, озброєння, обладнання, там, да, і тому це теж максимально все закрито. При цьому, як би там не було, да, ми розуміємо, що функціонують при Міністерстві оборони є там громадські ради, які теж, ну, з боку громадськості все якийсь контроль певний здійснюється. Тому контроль, якщо брати, механізми його здійснення є. Питання тільки наскільки воно буде якісно здійснюватися, як це вже інше. Потрібно розуміти, що в нас третій рік іде війна, і більша частина українського бюджету йде саме на оборонні, оборону, утримання Збройних сил України, і коштів, як говориться, не вистачає.
Допомога скорочується міжнародна, тому держава шукає внутрішні резерви у виді підвищення податків, а також скорочує соціальні категорії, які отримують якісь доплати. Тобто, да, йде перегляд. Якщо на початку війни всі внутрішньо переміщені особи отримали цю допомогу, то зараз держава дивиться вже матеріальний стан, там, наявність майна якогось, там, наявність грошових коштів на депозитах і доходи, які отримує, да, це, ну, особа ця В П О. І тому скорочується це скорочення видатків, це саме за рахунок категорій, да, тобто зменшуються категорії, які мають право на отримання. Якщо брати про оцю всю реалізацію кредитної цієї історії, так, законодавство передбачає безпосередньо, да, що В П О мають право отримати кредити на придбання там житла. Оця є оселя, яка працює, там оці всі кредитна система. Але по Запоріжжю є велика проблема, тому що банки, більшість банків, на жаль, не хочуть кредитувати не тільки В П О, а взагалі людей зарахування, тому що місто Запоріжжя є прифронтовим містом, і тут певні ризики для банківської системи, то тут дійсно є проблеми, і багато банків говорять, якщо там купуєш десь квартиру на в західному регіоні, то проблем немає. Якщо в місті Запоріжжя, то є певні ризики. Крім того, там іде мова про кредитування, що це повинні бути ну, ну, переважно нові будівлі, да? А ми розуміємо, що в Запоріжжі у нас таких будівель то особливо і немає, тобто, да, тому що нічого майже не будується. Тому тут дійсно є проблема. Чим держава допомагає, це ми розуміємо, це виплати В П О, ті, які підпадають. По-друге, якщо у людини є доходи, вона дійсно може там взяти в кредит квартиру або за рахунок центру зайнятості отримати грант на розвиток власного бізнесу, відкриття або вже там існуючу підтримку фінансову, або отримати ваучер на отримання нової професії, щоб в подальшому десь працевлаштовуватись. Але там держава ж, ми розуміємо, є відсоток, там три відсотки, сім, дев'ять, там, залежно від категорії людей. Це понижений відсоток, інше сплачує держава. Але є там певні умови, ми ж розуміємо, да, дохід, можливо, все повернути, місце, вимоги до житла його, там, да, стану, ріку побудови, тобто там є, ну, держава висуває певні умови для цього кредитування. Але багато хто цим скористалося, у кого є така можливість, тому що ми розуміємо, цей кредит потрібно брати, його потрібно сплачувати. А якщо людина не працює, то відповідно йому ж ніхто не дасть, або маленькі доходи. Це теж є проблема саме в отриманні цих кредитів. Мова йде, перш за все, це за тимчасове житло, де людина може тимчасово перебувати. Наскільки мені відомо, такі фонди, ну, ці фонди житлові є, але вони обмежені. Ми розуміємо, що переважно це людині дають на якийсь час, яка втратила житло, там пережи, ну, прожити якісь хостели, ну, так, да, якісь там Гуртожитки або просто помешкання. Але щоб глобально, да, це питання от вирішилось, ми розуміємо, що поки що не вирішується. Проблема основна їх дві. Велика кількість тимчасово переміщених осіб, які втратили житло під час війни. А друге, відсутність таких коштів значних в бюджеті України, яка це ми. В бюджеті України, в містах, тому що ми розуміємо, міста теж не можуть цю, як би, історію повністю закрити, тому що міста зараз сталкуються з тим питанням, там особливо при фронтові, що де обстріли втратають мешканці міста, втрачають житло, їх десь потрібно розселяти, якісь платити хоча б кошти, що вони могли щось знімати. І тому ті, хто саме перемістився в ВПО, ну, для них велика проблема. Да? Тобто, тут, знаєте, вони самі вимушені десь ці питання вирішувати, або за рахунок там, там того, що працюють, отримають якісь кошти, або звертаються до благодійних організацій там міжнародних, які теж там допомагають і продуктами, і грошовими коштами, але що це все надасть можливість якесь там придбати житло, хтось придбає, ну це дійсно така, знаєте, ситуація поки що не вирішується. Більшість мова йде про тимчасове якісь помешкання. Можливо, в інших містах це щось реалізується. Ми говоримо, що місто Запоріжжя, по суті, є прифронтовими, майже щодня обстрілюються. Ну, тому про будівництво якихось житлових там комплексів, навіть тимчасових, я не, не чув. Тобто мова йде про розселення вже якомусь існуючому, да, житловому фонді.